Вітаю, друзі! 16 грудня в понеділок Укрпошта відкриває нову сторінку в історії української філателії, презентуючи благодійну поштову марку «Usyk. Світ любить сильних». Цей випуск присвячений легенді боксу, абсолютному чемпіону світу та одному з найтитулованіших боксерів України Олександру Усику. Так, а ну-ка. 2, 4. Ось так можна збільшити. Так. Олександру Усику. Випуск марки відбудеться напередодні довгоочікуваного поєдинку Усика з Тайсоном Ф'юрі за титул <clears throat> чемпіона світу за версіями WBC, WBA, WBO та IBO. От таке. 21-го, здається, буде бій. Будемо всі вболівати. Сподіваюся, що всі будуть вболівати за Олександра Усика, щоб він в матчі реванші знову показав Тайсону Ф'юрі, в яку ціну в Україні рубіроїд. Так. Значить, <clears throat> марка випускається тиражем 420 тисяч примірників. Отакі аркуші по 6 марок. Також вона має додатковий номінал, який 5 гривень з кожної марки, який піде в благодійний фонд Усика, який допомагає Збройним силам та українцям, постраждалим від збройної агресії <clears throat> Ерефії. Ось така, друзі, крута марочка. І сподіваюся, що 21-го, коли після бою, можна буде загасити ще її, коли він підтвердить. Ну, якби так хочеться вірити, і сподіваюся, що так і буде, що Усик знову дасть Тайсону Ф'юрі бубни. Ось така, друзі, крутенька марочка. Також ще власникам філателістичних абонементів марка <clears throat> пропонується не перфорована, тиражем 6 тисяч примірників, здається. Ось така марочка. Також ви знаєте, що Національний банк України теж випускав ось таку монету абсолютний. Якби вона універсальна, не чисто для Усика, але й для Усика. Ось так, друзі. <clears throat> Марочка. Давайте глянемо її під ультрафіолетом. Зараз я вимкну світло.
І побачимо, як вона світиться під ультрафіолетовими променями. А вон, бачите, так собі не дуже. Просто герб України, напис Україна українською та латиною. І рік 2024. Нічого такого там цікавого. Було б прикольно, щоб там якісь елементи Олександра були, там, я не знаю, там или перчатку б підсвітили, чи ще щось. Ну, і все то нормально. Ось така, друзі, марочка була на огляді. Погашення буде на київському відділенні 01001. Отак, друзі, дякую всім за увагу. Гарного колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube і нехай Усик переможе.